Усім привіт! Перед вами не супер новий, супер цікавий планшет, точніше сам планшет то новий, але характеристики його ви вже бачили в планшеті Blackview Tab вісімнадцять. А це у нас планшет від компанії Oscal, від суббренда компанії Blackview, і багато характеристик тут дійсно дуже схожі з планшетом Tab вісімнадцять, наскільки я пам'ятаю. Давайте ми його відкриємо, подивимося, що тут в комплекті, подивимося, що за планшет, і найцікавіше, це ви вже на повному огляді почуєте від мене, який тут звук, чи такий же ж самий класний, як в Tab вісімнадцять, чи ні. Поїхали розпаковувати. Тож, планшет. По коробці я бачу, ніяких тут змін великих не відбулося. Класична коробка біла компанії Blackview, а також компанії Oscal. Взагалі компанія Oscal вважається як трохи здешевленим Blackview. Ну, але місцями це здешевлення, як на мене, воно трошки неумісне. Так, відкриваємо. В комплектації приємно бачити скло, а також приємно бачити, звичайно ж, чохол. Не просто чохол, а чохол-книжку. Так, планшет дістаємо і подивимося, що в комплекті. В комплекті скріпочка, в комплекті інструкція, кабель Type-C, а з другої сторони звичайний ю ес бі ей, блок для зарядки, потужність, яка в нього вісімнадцять ват, це було очікувано. І із приємних бонусів це стилус. Я особисто такими штуками не звик користуватись, ну але бачите, стилус в комплекті є. І, мабуть, це добре, що він тут є. Так, дістанемо його, цей планшет з його чохлу. Ці чохли мають бути в колір з корпусом планшетів. Та що ж таке? Так, дістаємо. У мене версія класична, темно-сіра. Ну і такого ж приблизно кольору в нас, бачите, чохол-книжка. По дизайну планшет так трошки відрізняється від Tab вісімнадцять, блок з камерами в нас трошки по-іншому виконаний. Якщо придивитися дуже близько, то видно, що тут у нас така ребриста, оцей круг, він такий ребристенький, бачите? Ну, по дизайну щось хотіли поміняти і, в принципі, поміняли. По динамікам. Так, їх тут чотири, два тут і два тут. Це мені вже подобається. Ну, а так, в цілому, тут все класично. Кнопка регулювання гучності, блокування, мікрофон знизу, тут Type-C, ну і все. А роз'єм для навушників, а його тут і немає, до речі. В Tab вісімнадцять, по-моєму, він був, якщо я не помиляюсь. Знову ж таки, що нам нагадує, що це приблизно той же ж Blackview Tab вісімнадцять, це те, що тут така ж сама батарейка вісім вісімсот, одинадцять дюймів Full ейч ді дисплей. Ну і по динамікам, я думаю, що це ті ж самі динаміки, ну але треба їх все одно послухати вживу. Так, акуратненько знімаємо плівочку і запускаємо. Так, запустився наш Pad вісімнадцять. Зараз зразу додамо яскравості, звичайно ж.
Ну, хоча б ось так давайте зробимо, щоб все було нам з вами видно. Так, мені не подобається ця штука, я не знаю, знову ж таки, я недавно про це говорив, чому деякі планшети та смартфони компанії Blackview та Oscal, чому в них цей долбаний Яндекс, він встановлений вже з заводу. Ось карти, браузер. Це треба все відразу повидаляти, як ви розумієте. А в деяких апаратах такого немає. Так, наче все видалив, тепер можемо користуватись. Ну, по перших відчуттях, я вам скажу, що від Tab вісімнадцять він начебто не сильно і відрізняється. І з приводу дисплею, зараз подивимось, які тут дають нам Blackview налаштування, мені цікаво. Е, так, екран, кольори та контрастність. Ось бачите, в нас є налаштування. Можна збільшена контрастність, можна стандарт. До речі, по перших відчуттях, сенсорний шар тут не такий прям супер чутливий. Чи це просто якесь підтуплювання в системі, я поки що не можу зрозуміти. Давайте подивимось про пристрій. тринадцятий Android і версія Doke O S три нуль. Зазвичай в планшетах і смартфонах Oscal встановлюється реально не сама нова от Doke O S, а попередньої версії. От таке я помітив. Тобто цей у нас планшет новісінький, він типу новіший трошки, ніж Tab вісімнадцять, але тут три нуль Doke O S. Проте, нічого страшного, П К-режим тут має бути. Давайте його пошукаємо. Так, П К-режим тут є. Про нього більш детальніше на повному огляді. Що стосується дисплею, в принципі, він дуже схожий на той, який стоїть в Tab вісімнадцять. Реально дуже схожий. І якщо говорити про камери, про автономність, воно плюс-мінус все має бути таке ж саме, тому що це, по суті, копія планшету Blackview Tab вісімнадцять. Просто вона трошечки-трошечки може бути дешевша. Режим фото, режим відео, режим портрет і все. Бачите, у нас тільки три режими. Так, цікаво, чи два ка тут є в нас? А, ось, бачите, два ка немає. Хоча процесор, тут же ж Helio джі дев'яносто дев'ять має бути. Зараз ми це подивимось швиденько. Так, народ, пардон, я, по-моєму, трошки помилився. Тут не Helio джі дев'яносто дев'ять. Не, не можу зрозуміти, який тут процесор. На коробці написані якісь такі незрозумілі символи, що я тупо не можу зрозуміти, що це за процесор. Ось дивіться, як у нас написаний процесор, бачите? Ось такий. Ну, це явно не Helio джі дев'яносто дев'ять. Це, по-моєму, чи Unisoc T шістсот шістнадцять, напевно, чи щось таке. Не пам'ятаю. Треба подивитися більш детальніше, що це за проц. Так, по самому планшету. Зараз я буду включати його, слухати на ньому музику. Цікаво, як він грає, чи такі ж тут динаміки, чи не такі. Ну, а ви обов'язково подивіться на основному каналі повний огляд цього планшету. На AliExpress посилання в описі залишаю під цим відео, можете подивитись його актуальну ціну. Не знаю поки що, коли в них там старт продажів, які ціни, просто моніторте. Вже на основному каналі, коли вийде відео, то там уже я більш детально про це все розповім. Ну а поки що це просто була розпаковка. Будемо на зв'язку, підписуйтесь, бувайте!